Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я вже вдома, ви це вже бачили. Зараз хочу зайти в наш невеличкий епіцентр і подивитися засоби для прибирання, тому що вже закінчується. От, у нас там вже з квітами дівчата ходять. Ой, вітерець сьогодні прохолодний, вночі взагалі був мінус один. Ну, нічого. Погода це таке. Не знаю, як засоби для прибирання, а дивлюся, двісті сорок дев'ять гривень. Є такі штучні квіти. Люблю живі квіти, але чомусь звертаю увагу якісні. Таке, як на подарунок можна вибрати. У мене є таке біле вдома. Є ще в чорному, але чорний якось ні. Ну, у кожного свій дизайн, смак, тому можна звернути увагу. І що ще можна подарувати? Є зі знижкою. Дівчата таке люблять таку цацу-цацу. І для косметики двісті шістдесят гривень такий бокс, як на подарунок. Дзеркало сто шістдесят. Я не знаю, наскільки доречно дарувати каструлі, але є на них зараз знижка. Є зі знижкою засіб для миття посуду, я такий купувала, але я тоді купувала вісімдесят три, зі знижкою був. Ні, я зачекаю, може поїду в той великий епіцентр, там буде більша знижка. Ось так дивлюсь, придивляюсь. шістдесят три гривні. Ні, не буду нічого купувати сьогодні. Тому йдемо далі. Зайшла на базар, а у Олічки тут вже весна, весна. Щось вона там зайнята, ніяк не можу з нею привітатися. Ой, заклопотана яка. Ах, які зайці, привіт! Ха! Ну чого вони? Такі як трава чи що? М? Весна, весна. Скільки всього гарнюнього. О, такі зайці, це вже на Пасху. Наче Олічка вже звільнилася. <laughs> Олічка, привіт! А то я тут вже в тебе Граюся, граюся, дивлюсь, що і на Пасху, і на восьме березня вже.
Да, да, дуже такі цікавенькі закупочки зробила.
А це м, пластик.
Пластик. Є пінопласт, а, ну, маленький пінопласт, а величенькі пластикові.
Ага. Яка краса.
Да.
Яка краса.
І ось такі жовтенькі, зелененькі. Це оброблені таким м'якеньким якимсь бархатом.
А там зайці в тебе стоять, це з чого вони там?
Да.
Я тільки що показувала.
Е, ну, вони пластикові, а оброблені флоками.
Угу.
Це пінопласт, перепелині. Да. І їх такі
Так. Ой, які курчата!
е, ципля... цыплята, а є ще уточка.
Вау! Гм.
Уточка. Цікава. І да, да, да.
А я знаєш, на що дивлюсь? Ключниці. Це ж якщо на подарунок на восьме березня, ну так гарна ідея.
Так, є, є дуже великий вибір. Це я тільки розпакувала посилочку Прованса, і є такі вінтажні ангелочки з молитвою Святого Миколая.
Угу.
Є ще мапа України, ключниця е, в двох варіантах сьогодні.
Підкова. Ага.
Дуже красиві.
Дуже гарно.
І ось тільки що жіночка в мене вибрала букети тюльпанів на досточках.
А, дощечки. Слухай, ну як на них можна отбівні робити?
Да. Е, ну, з- ну, зворотня сторона робоча.
Це, це декор, от скажи, так?
Вони вскриті дуже якісними лаками харчовими.
Угу. А на зворотній стороні то роби, що хочеш, називається.
Зворотня сторона, да, робоча.
А, звичайна дошка, так.
Да. Ну, я люблю подавати тут нарізочку красиву сирочки. І гості так беруть сирочок і дивляться, що там далі буде.
М-м. А ти яка хитра, яка ти винахідлива.
Да, да. Ну, вибрати, звісно, це все, все, що залишилося, але вибрати дуже сложно, бо вони всі красиві.
Та взагалі, ти що, краса.
А, да, да, писаночки.
Ой, і ось о крашанки. Так.
Західна Україна розмальовує.
М-м, як гарно.
Так, а з, е, зверніть увагу на оці скалочки подарункові. Заспокійливе. Да, да, да.
О, це конкретне <laughs> заспокійливе.
А ось, а ось моя, м, моя кухня, мої правила.
О!
І, ну, дуже великий вибір таких приколів. А це у нас замість тисячі слів.
Угу. Ну так дійсно, це так і є.
Да.
І кошики в тебе такі.
Да.
А це новенькі чи...
Це ж, е, це мене ж не було місяць, і я, да, да, я
Та я бачила, я йду і нема, і нема. То нема, то нету. <laughs>
їздила на реабілітацію, да, короче, і
Ну, треба було. Треба було. Ой, і все ключниці ще я хочу показати, які вони гарнюні, Олі музики.
да, да.
Оля слухає українську пісню.
І є такі закриті варіанти. Дуже шикарні.
Ага. Закриті як.
Закриті варіанти.
Так, ліцензіонна музика Оля грає. Нічого, я швиденько покажу. Класні такі.
Це радіо Мікон.
А, та ну, а Ютубу пофіг, яке то радіо.
Ну, зараз воно
Він авторські права мені як напише, то буде мені. То я їх забалакаю зараз. О, краса, краса.
ролики. Да.
О, а я тут, оце моя, я вже казала, що я стала неуважна.
Я... Це отак, отак.
А,
І е, я вже е, бачу букет зі справжніх котиків, і повісить туди таких курочок, кроликів, яйця. Форзиця дуже красива така, як справжня.
так. Добре, Олечка, дякую. Гарного тобі дня.
Будь ласка, навзаєм.
Пока-пока. Зараз іще зайду в магазин Клео. Тут я дивлюсь домашній одяг. Бачите, ось такі шортики і футболочка. Це як влітку дома ходити. Такі є, такі. У мене, до речі, отакий. Який він класний, дівчата, легенький. Тут як лосіни йдуть. І отакий з лосінами вісімсот гривень. Такі сірі лосіни. Така футболочка. В хаті ходити. Скільки там ціна? вісімсот гривень, якщо я добре побачила. От. Це так, домашній одяг я тут дивлюся. А тут у нас вже квіти продають. Мімоза, яка гарна. Там вже хтось і букети купує, квіти. І багато тюльпанів, і в горщиках квіти. І тюльпани, тюльпани, тюльпани. І тюльпани з котиками, до речі, в букеті, коли стоять, вони гарно виглядають. Тому так от. І ціни на квіти я не запитувала, тому що жінки це не обов'язково знати. Так ідеш по місту, всі суетяться, бігають. Прийшла додому, поставила каву, хочу попити, і читаю коментарі. Дівчата, я тільки що так сміялася, дякую за те, що ви підняли мені настрій. Ні, у мене з настроєм все нормально, але м- минуле відео я казала, ну, розповідала, що я повертаюся додому, і був поч- початок, що я виїжджаю, і я вже вдома приїхала і показую, які там подарунки, розповідаю. А мені дівчата бажають щасливої дороги. І я читаю, сміюся. Ну, дякую за гарні побажання, завжди дякую.
Ой, дівчата, дівчата. А я зараз поп'ю кави, буду готувати вечерю, але це буде пізніше, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. І щасливої мені дороги. Ой, дівчата, дівчата, і я не можу, сміюся, не можу зупинитися. Тому дякую, сміх – це гарна емоція, і дякую вам за цю гарну емоцію, чесно.